And in the naked light I saw 10,000 people maybe. People talking without speaking. People hearing without listening. People writing songs their voices never shared. And no one dared disturb the sound of silence. Fool said I, you do not know.
Всім привіт! Сьогодні в нас буде огляд на мій смартфон Xiaomi 13T. Довгоочікуваний огляд для мене. Я ж збираюся його зробити на нього огляд і ніяк не можу. Нарешті сьогодні він буде.
З розпаковкою не будемо заморочуватися. Тут все по стандарту, як завжди, коробка, кабель USB, USB Type-C, швидкий блок на 67 Вт, ну і сам смартфон. Це мій смартфон Xiaomi 13T. Вже сам смартфон, спереді у нас Corning Gorilla Glass 5, фронтальна камера, ще один динамік ось тут. Внизу також динамік, Type-C для зарядки, слот для SIM-карт. Їх іде дві, або дві фізичні, або одна фізична, одна eSIM може бути. Тут є підтримка eSIM. Ззаді також Gorilla Glass 5. Гарно, стильно виглядає, правда, залишає відбитки, ну, але під чохлом цього не видно. Ну і основна камера 50, 50 мегапікселів і 12. Спалах, камера була розроблена разом з фірмою Leica. З боків у нас іде кнопка живлення і кнопки гучності. Почнемо із самого екрану. Екран у нас діагональ його 6,67 дюйма. Роздільна здатність іде 2712 на 1220. AMOLED, частота оновлення 144 Гц. Хоча не у всіх програмах підтримуються ці 144 Гц, але надіємося, що з часом виправлять і буде працювати всюди. Але воно є, то круто, не 120, 144. Є ще Always On Display, і він тут повноцінний, скажімо, не 10 секунд, там не 20, а його можна виставити, щоб він весь час був. От, блокуємо телефон, ставимо. І як бачите, є тут, він буде завжди вам показувати годину, сповіщення. Правда, тут трохи з'їдає батарею, але він є тут повноцінний. Ще би хотів розказати вам про сам екран. Повірте, відео дивитися тут дуже круто, екран дуже насичений, плюс AMOLED, тому дуже класно. Ось, подивіться.
Одразу послухаємо, який тут звук. Звук тут йде Dolby Atmos, два динаміка, один тут, другий тут. Тому одразу його провіримо. Звук тут дуже об'ємний за рахунок двох динаміків, Dolby Atmos, тому звук дуже тут крутий. Скажімо так, переглядати якісь фільми, серіали чи просто грати в ігри, якщо навіть без навушників, звук тут дуже класний. Що смартфон захищений IP68, тобто що з ним можна купатися, з ним можна йти під воду, робити знімки під дощем, він нічого не боїться. Ну і наступне, напевно, поговоримо про камеру. Камера тут розроблялася із фірмою Leica. Камера досить хороша. Ну, є один мінус, але я скажу про нього трошки пізніше. Фото робить ідеально, можна сказати. Є два варіанти: Leica Vibrant, Leica Authentic, тобто більш насиченіші кольори, а більш такі, скажімо, натуральні. Тобто є два варіанти. Є двократний зум без втрати якості, тобто дуже круто, плюс ширик. Так само і з відео. Відео знімає максимально 4К 30 кадрів, ну і якраз той мінус, що я говорив, не вистачає 4К в 60 кадрів, а ще краще, якби було 8К. Але маємо те, що маємо. Full HD в 60 кадрів знімає, тобто камера досить пристойна, досить хороша. Максимальний зум тут іде 20-кратний, скажімо так. 20-кратний на фото і 10-кратний на відео. Плюс дуже багато настроєк, дуже багато фільтрів, нічна зйомка, портрет. Тобто дуже хороша камера. Якщо тут посидіти, побавитися, можна класні відео або класні фото дуже зробити. Як я вже казав, налаштувань в камері є дуже багато. Робили різні експозиції, тобто можна створювати різні відео. На фото дуже багато фільтрів, тому дякувати чувакам з Лейки, вони постаралися, їм великий, великий респект, скажімо так. Якщо говорити про фронтальну камеру, тут 20 мегапікселів і відео знімає в Full HD 30 кадрів. Як завжди, я люблю говорити, не вистачає 60 кадрів. А в самому смартфоні якби все є для того, так, але З якимось оновленнями, я надіюся, що в майбутньому вони це виправлять. Хочу вам розказати більш детальніше про процесор. Процесор тут іде від Mediatek Demensiti 8200. Дуже потужний процесор. В AnTuTu він набирає майже мільйон балів. То досить потужно, досить великий запас. Ну і скажу, що він може конкурувати з Snapdragon 8 Gen 1. До 8 Gen 2 він не дотягує, але також досить потужний процесор. Оперативна пам'ять тут іде 8 ГБ, так само 8 ГБ ще можна розширити, тобто можна отримати 16 ГБ оперативної пам'яті. І своєї пам'яті він має 256. Є ще версії на 12 оперативної і 512, тобто внутрішньої пам'яті. Це версія 8256. Процесор у нас іде восьмиядерний з максимальною частотою 3,1 Гц, 13-й Android і під управлінням 14 MIUI. Я вже очікую HyperOS, надіюся, воно скоро прилетить. По батареї 5000 мА. На день роботи вистачає, ну так як мені, я іноді, чесно скажу, два рази заряджаю, тому що я дуже багато користуюся смартфоном. А швидка зарядка є, 67 Вт, від 0 до сотні, скажімо так, десь 45-50 хвилин. Як я вже говорив про сам процесор, програми тут відкриваються дуже скоро. Так само він тягне всі ігри, всі, які зараз є, такі як Mobile Legends, Genshin Impact, скажімо так, Call of Duty, FIFA. Там все йде на максимальних настройках, все шустро. Зараз вам трошки більше покажу, от, скажімо, Instagram, TikTok, так само скролінг в інтернеті, все дуже, дуже швидко, дуже, дуже гарно і плавно. Ще зробимо тест на ігри, вже запустимо FIFA.
EA Sports. It's in the game.
Ну, як бачите, все доволі шустро. Нічого не лагає на максимальних настройках. Далі навіть я не буду закривати, просто у фоновому режимі її залишимо. Запустимо Mobile Legends, щоб ви зрозуміли, що процесор дуже потужний. А так як відкриті дві тяжкі гри, ну то самі розумієте, для нього тут немає проблем жодних.
От, те саме пішло.
С самой первой встречи понимаешь, что человек особенный.
Mobile Legends так же само йде на максимальних настройках. От, тепер можемо перейти в FIFA. От, бачите. Я кажу, за рахунок цього процесора тут все літає. Добре, закриємо. Ще запустимо Call of Duty і Genshin Impact, щоб ви подивилися. Ну, тут, як завжди, загрузки, це вже від інтернету. От, сама гра. Так само все на максимальних настройках. Жодних нема підвисань, все шустро. І запустимо Genshin Impact. Тут так само все залежить від інтернету. Виставлені максимальні настройки, тому жодних провисань немає. І поїхали. Запустився. От, як бачите, всі настройки на максимальну. Ну і в кінці підведемо підсумки. Що хочу сказати по цьому смартфону. Ніби й флагман, ніби й ні. Скажімо так, субфлагман, так? О, так як для мене. Ну, для мене мінус тут є в камері, тому що тут немає 8К і 4К в 60. Це для мене мінус, можливо, для когось це плюс, для когось це взагалі не має ніякого значення, для мене він є. По процесору він досить, досить і досить потужний. Оновлення тут будуть прилітати 4 роки, як заявляє виробник. Оперативна пам'ять також хороша, 256 ГБ пам'яті також вистачає. IP68, тобто сам смартфон досить крутий. Тому якщо купите, я думаю, ніхто не пожаліє.
А у мене на сьогодні все. Це був огляд мого смартфону Xiaomi 13T. Всім щиро вдячний, що переглядаєте, лайкайте, підписуйтесь. З часом буде ще більше відео, ще більше контенту. Тому всім ще раз щиро дякую.